Roman Matys, мовний рецидивіст. Дивіться, в 2012 році ми, ну, якби ми, про себе не можна так казати, в мене ідея виникла, а вже потім появились однодумці, що треба навчити тих українців, котрим не байдуже мовне питання в Україні, захищати свої права, маючи в арсеналі лише закон про захист прав споживача, як би це дивно не звучало, і закон Ківалова-Колесніченка, який не працював, крім там окремих випадків. Ми почали вчити бізнес. Дорослі дядьки і тьотьки, до яких я зараз хочу звернутися. Тоді ви нам казали, що а що ж ви до нас примахалися? Нехай держава нам організує закон, і от тоді українці отримають україномовні сайти, україномовні книжки, україномовне телебачення, україномовні школи і так далі. Шановні, закон діє. Я один з ініціаторів і співавторів його. Ми вам його дали. Про що дискусія вже який рік? Що вам ще дати? Та українізовуйтесь м'яко, жорстко, втрьох, вп'ятірьох. Нам це не цікаво. Робіть це. Просто візьміть собі, типу, в голову, вбийте думку, що мова дорівнює безпека. Я про це говорю дуже давно. Що оці люди, які сюди прийшли зі зброєю, вони прийшли сюди тому, що п'ятий відділ ФСБ Росії браво відрапортував, що в Україні нас ждуть. Ми їх голубими огоньками, блін, закидали, Пугачовими засипали з Кобзонами, типу, вони там святкують, і це правда, в окремих регіонах України святкують Новий рік двічі. По годиннику українському і московському. Так що, короче, робота зроблена, ідемо на Київ. От вони і прийшли. Ви це маєте пам'ятати. І коли ми мали ще обговорювати там піар-кампанії і так далі, ми говорили про дітей ще в одній фразі. Тобто хочу це все об'єднати. Дорослі, не виховуйте дітей. Діти копіюють вашу поведінку. Коли ви кажете, що наші діти будуть говорити українською, поки ви не будете їм подавати приклад, цього не станеться. Це ваша відповідальність.
Браво!